29 травня у Коростені відбулося відкриття дитячого будинку сімейного типу родини Віри Григор'євої та Сергія Васильчука. Цього дня родина отримала багато подарунків, серед них сертифікати на хлібопічку та пилосос. В урочистому відкритті взяв участь начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Дуже гарно, коли сім'я здобуває будинок. І дуже гарно, коли цей будинок отакий. Я дякую, знову ж таки, Коростенській міській раді, міському голові за те, що завжди долучається до всіх ініціатив. Сьогодні ми маємо за честь з Володимиром Васильовичем передати для вашої класної родини, для цих чарівних дівчаток, для цих козаків. Да? Гарний будинок?
Дякуємо вам за будинок, що ви нам купили такий гарний.
Держава, ми
Подяка дуже велика вам.
В родині виховується шестеро дітей від 7 до 18 років. Найближчим часом родина ще поповниться вихованцями. Усі діти навчаються у Коростенському міському ліцеї номер 1. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу велику родину.
Ну, у мене ще дітки були, ну, народжені ще одна дитинка і двоє під опікою було дітей. І так як вони вже виросли, одружилися, нам дало натхнення з чоловіком ще взяти дітей. Дуже любимо дітей. У нашій родині живуть два хлопчика і чотири дівчинки. Маша 11-класниця, закінчує школу 11. Ну, ще ми по професії думаємо. Макар йде в перший клас у нас, а всі остальні, ну, ходять до школи.
Чому от вирішили взяти діток на виховання, створити от такий будинок сімейного типу?
Ну, хочемо ну, дати дітям, щоб жили в сім'ї. Маємо такий досвід, вигляділи дітей і хочемо ще комусь дати любов, ласку, ну, дати щасливе майбутнє в життя. Будинок нам придбали, дали, ми дуже задоволені, гарний будинок, діти раді, теплий. Ну, в захваті від будинку. Живемо і радіємо.
Житлове приміщення для дитячого будинку сімейного типу придбано за рахунок субвенції з державного бюджету у сумі 4 мільйони 600 тисяч 923 гривні та співфінансування із міського бюджету понад 1 мільйон гривень. Загальна площа будинку складає 205 квадратних метрів.
Саме приємний момент, коли ми для дітей різного плану, в першу чергу і сиріти, стараємося щось зробити таке добре, нормальне. І в державі ця вже система налажена, тому що батьки перед тим, як прийняти дітей, вони проходять навчання, не всі можуть цим займатися, треба теж мати особливе Талант, бажання, щоб цим займатися. Я щиро вдячний батькам, що вони прийняли шестеро дітей. Ну, може, ще будемо доповнювати все. І такий гарний будинок, який закупили спільно зусиллями держави. Ми в області одні із найкращих ідемо в цьому направленні. Житомир має 10 будинків сімейного типу, і Коростень має 10 будинків сімейного типу. І ми далі шукаємо, і зараз знову у нас є можливість ще такий один будинок зробити. Ми йдуть пошуку з тим, щоб купити гарний будинок. Ну, це повинна бути одна із завдань держави – піклуватися про наших дітей. Чим ми сьогодні і займаємося. І щира подяки батькам, в першу чергу, що вони мужні на себе таки взяли обов'язок.
Невелику екскурсію будинком гостям влаштував наймолодший в родині Макар. Макарі, давай познайомимося, розкажи нам, будь ласка, скільки тобі років?
7.
7 років. В який ти клас ходиш?
Перший.
Так. Ти сьогодні, я бачу, зустрічав гостей, робив екскурсію. Що ти показував їм?
Комнату.
Кімнату, так. Там, де ти спиш, так?
Угу.
Показував своє ліжко, так? Розкажи мені, будь ласка, а про свою взагалі родину. Подобається тобі тут в родині?
Да.
Подобається? Так. А є у тебе свої обов'язки в родині? Що ти робиш?
Побираю.
Прибираєш, так? Мамі допомагаєш, татові? Так. Добре, а де прибираєш?
Тут.
В будинку прибираєш.
Да.
Що саме? Ти підмітаєш чи пилососиш, можливо?
Мию.
Миєш? Який ти молодець. Які батьки? От розкажи про своїх маму. Яка мама твоя?
Нормально.
Нормально. <laughs> Хороша мама. Смачно готує?
Да.
Так. А тато який?
Той смачно готує.
І тато готує? Так.
На машину катає.
Так. На сьогодні на первинному обліку служби у справах дітей Коростенської міської ради перебуває 154 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. З них під опіку піклування влаштовано 122 дитини. В прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу 29. Також на території громади функціонують 10 дитячих будинків сімейного типу та 5 прийомних сімей, до яких влаштовано 75 дітей.